Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді такий красень фільтр для акваріума. Е, Фірма Atman, е, виробник Китай, модель P F п'ятсот. Е, Це дуже розповсюджена моделька, яка випускається цим виробником вже багато років. Е, Тому е, все га- працює роками е, бездоганно. Ну і сьогодні ми його давайте подивимось, що це за модель. Значить, е, сама по собі моделька е, споживає дев'ять, ну, по потужності дев'ять ват, перекачка сімсот тридцять літрів за годину. Таким чином, його можна встановлювати на об'єм е, там, від там, вісімдесяти літрів там, до двохсот. Але чим е, більше об'єм акваріума, тим частіше будете промивати фільтруючий елемент. Е, Сам по собі фільтр має отакий зовнішній вид, е, дві касети, м, велика площа для забору е, брудної води. Е, Сам по собі фільтр зверху. А, фільтр е, раджу, щоб працював двадцять чотири на сім без вимикання, е, щоб бактерії правильно жили, не вмирали. Е, Зверху зроблена ще е, така доработка, щоб не переламлювався провід. Довжина проводу плюс-мінус півтора метра. <clears throat> Вилка, звичайна, е, двісті двадцять. Так, е, ро- по розмірах наш фільтр має, значить, по довжині двадцять сантиметрів, двадцять на шість і на чотири з половиною. Тобто, в принципі, не малий. Якщо ставити його на об'єм там сто-сто двадцять літрів, то доволі великий. Так, фільтруючий елемент, е, середньозерниста губка в нього йде, дві касети. Е, Потім е, не забувайте періодично промивати фільтр під фільтруючим елементом. Е, Є отака от штучка, називається кришка ротора. Е, Ротор всередині, пр- достаємо ротор, промиваємо, періодично цей ротор з- забивається і не вращається. За що рахунок цього він не буде охолоджуватись, сам двигун, і насос може згоріти. Тому періодично е, його промивайте. Е, Так. Вал звичайний металевий, тому в солоній воді використовувати не можна. Одягнули все. Сам по собі фільтр, е, я взагалі раджу, щоб у, у вас у всіх окремо стояв фільтр, окремо стояв компресор для подачі кисню. Але цей, е, цей фільтр може ще й подавати кисень. Е, За рахунок е, того, що знизу всасується вода, сюди ми одягаємо цю насадку, одягаємо оцю шлангочку. Шлангочку зараз.
Вдягнули. Наверх одягаємо ще таку заглушку. Так, в такому форматі опускаємо фільтр на пару сантиметрів в воду. На саме дно не раджу, тому що буде, не буде повітря. Тому пару сантиметрів від води. Ну і взагалі насос-фільтр потрібно, щоб працював тільки занурений, занурений повністю в воду. Тобто ніяких отак, там, чи якось отак, тобто повністю в воді. В варіанті з повітрям викидаємо шлангу зовні з акваріума, знизу всмоктується вода, сюди всасується повітря, звідси виходить чиста вода і е, якась кількість пузирьків е, повітря. Е, Цим можна відрегулювати поток повітря. Е, Але в такому форматі, якщо буде забиватися фільтруючий елемент, е, буде падати кількість, зменшуватися кількість повітря. Тому не забувайте, що компресор все одно повинен бути окремо. Так, в такому форматі без цієї насадки у нас буде тільки йти фільтрація. Тут ще є такі плюшки, можна поставити вузькою струєю, щоб було. Ну, тобто кому що це потрібно. Присоска для того, щоб зафіксувати шлангу для повітря, тобто це все є. Так, фільтр е- не самий дешевий, е- тому що Atman ніколи не був дешевим Китаєм, але надійний, е- на об'єм там, від вісімдесяти до там, ста п'ятдесяти літрів його з головою вистачає, многофункціональний, надійний. Недолік, недоліків, в принципі, не бачу, окрім ціни. Але якщо хочеться купити оптимальний фільтр по грошах, не європейський за космічні гроші, а за недорого, то це буде, ну, один із таких, що я буду радити. Посилання на цю модельку залишу знизу під описом. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.